На станції біля зупинки люди читають розклад автобусного сполучення між Слов'янськом та Барвінковим Харківської області, звідки зараз відправляються потяги.
А он телефон.
десять.
Позвони. А, точно.
Планують їхати днями до Києва. Прийшли дізнатись, як дістатися до зупинки потягу та забронювати квитки.
Це будете вже приобретати в самому автобусі.
А предварительно нельзя?
Ні, у нас немає, ну ми ж не автостанція.
Ну не, я, а у кого спросить в автобусе?
Це можна там же ж висить на віконці, там є бронювання. Ну воно там коштувати буде триста гривень, а так, якщо просто звичайний рейсовий автобус, двісті гривень.
Тетяна теж шукає розклад, планує днями виїхати з Донеччини до Києва.
Ніхто не знає, і як іде ці автобуси, тут доїхати, то треба ж розклад і заказати бі- білет, Ага. щоб був, щоб вже було надійно.
Ну, якщо треба їхати, то двісті гривень – це не гроші. У мене дочка живе в Києві, онука я їздю часто дуже. Я думаю, для всіх великі незручності, тим паче, що поїзд весь час запізнюється на три-чотири години. Буду шукати перевізника, який приїде додому за чотириста гривень, відвезе мене.
Автобуси їздять тут за розкладом щодня від шостої ранку. Зі Слов'янська до Барвінкового Харківської області їхати півтори години через Білбасівку, Черкаське та Привілля. Звідси курсують потяги до Одеси, Львова, Києва, Івано-Франківська та інших міст України. Оксана повертається з Кропивницького до Слов'янська, чекає на відправлення автобуса.
Дорога страшна, там їхати дуже важко. А, тут треба чекати. А, поїзда опаздують. Ось наш поїзд на полтора часа опоздав. Ну, коли як.
Розповідає про зворотню дорогу додому.
Я потім після Кропивницького поїхала на Харків, а з Харкова електричками, пересадкою, Лозовій до Барвінкова. Оце з електрички я. Тепер чекаю автобус і на Слов'янськ. Це ж треба ще за автобус заплатити триста гривень, двісті-триста там. І ще чекати треба. Хорошо, що тут хоч тепло, а то ж, якби чекав ще холодно, то взагалі.
Тож до Славянска доезжала электричка, а зараз, а теперь, а теперь надо ж пересадками. Я позвонил на Славянск, на этот, на справочное, вони сказали, що автобуси ходять. С десятого числа начали ходить.
Нагадаємо, п'ятого листопада начальник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін повідомив, що поїзди та електрички на Донеччину та з регіону скасували з міркувань безпеки. Російська армія обстрілює колії, вокзали, рухомий склад. Всі потяги далекого прямування курсуватимуть до Харківської області. Міжміські та приміські рейси скасовані. Як повідомили у відповідь на запит Суспільного Донбас в Укрзалізниці, у дві тисячі двадцять четвертому році По станції Краматорськ були перевезені понад чотириста дев'ятнадцять тисяч пасажирів. За десять місяців дві тисячі двадцять п'ятого – майже триста тридцять шість тисяч. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.